Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Розпочну зараз з того, що запалю свічку, яку я була раніше заготовила, зробила, проводила ритуал на те, щоб йшло віддзеркалювання негативу нашим ворогам, тим, хто бажає перемоги нашим ворогам, а не Україні. Тому не раджу зрадникам чи ворогам українського народу, чи тому, хто проти мене може щось погане думати, чи бути налаштованим. Надіюсь, таких людей немає, але якщо є, то попереджаю за законом Всесвіту про те, що якщо ви будете дивитися це відео, все, що я буду в ньому говорити, вам піде відкат. Те, що ви бажаєте українському народові погане, чи Україні, чи особисто мені, з такою ж силою цей негатив вернеться у ваше життя, і притягне в ваше життя події такої сили, якої сили ви бажаєте негатив мені, чи українському народові, чи Україні. От, відповідно, свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам у ньому потопає. Хай буде так, амінь. Свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам у ньому потопає. Хай буде так, амінь. Свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам в ньому утопає. Хай буде так, амінь. Посилила я цей ритуал, тому що тема буде сьогодні досить цікава. І дивіться, мені прийшла нова колода, ось такі девіантного місяця Таро. Давно їх хотіла. Не знаю ще ті карти, але я впевнена, що зможу їх читати. Про всяк випадок я все рівно буду ще дублювати ось цими картами, але оскільки це нова колода, треба її пропрацювати. І мені потрібно робити на ній розклади для того, щоб, ну, чим більше на картах, чим більше з колодою працюєш, тим краще з нею встановлюєш зв'язок, тим краще вона потім починає говорити. Побачимо, як вона сьогодні буде розмовляти зі мною, наскільки мені вдасться з нею встановити зв'язок, але в мене ще будуть мої універсальні таро, є ще в мене тут і колесо року, ну, у мене тут поруч 30 з хвостиком, вже не пам'ятаю, вже збилася з рахунку, скільки в мене колод, чи 34, чи 35, чи це вже 35, зараз важко сказати. От, але треба її пропрацьовувати, і в мене для підстраховки інші колоди, які будуть доповнювати, роз'яснювати, якщо раптом я чогось тут не зрозумію. Наскільки я знаю, тут вся різниця Ну, звісно, що значення вони класичні, система дерева Сефірот і по кабалі читання це, ну, система, яка працює з усіма колодами, але кожна колода має свої відтінки, має певні деталі промальовані, певні символи та значення. І знаю, що тут у нас карта сили і правосуддя мають іншу порядковість в старших арканах, ніж в класичній системі. Та у нас в класиці карта сили, старший аркан — це восьмий, а тут він 11-й. Тут у нас восьмим є правосуддя, яке у нас в класиці є 11-м, а тут воно у нас восьмим. Тобто, ну, якби тих два старших аркани змінені. Ну, побачимо. Отже, дивимось. Добре, їх вже перетасувала. Таро девіантного місяця. Досить вони специфічні, <laughs> такі цікавенькі. Покажіть мені, будь ласка, карти Таро девіантного місяця. Чого очікувати 24 серпня на День Незалежності українцям, українському народу від наших ворогів, від російських військ? Так, що це у нас тут так? Ось. Від російських військ, покажіть, будь ласка, карти, чи буде якась серйозна небезпека більша, ніж у нас є зазвичай, так? Тому що ми розуміємо, що, ну, обстріли, то вони у нас практично кожен день по якимось певним територіям, десь більше, десь менше, але вони постійно тривають. Покажіть нам, будь ласка, карти, чи буде щось особливе 24 серпня зі сторони російських військ відносно України, українського народу, чи буде щось таке, чого нам варто, як то кажуть, ну, бути на поготові до якихось неприємних сюрпризів з їхньої сторони. Розклад 75 на 25. Основа і по бокам пояснення. Так, Паж Пентаклей. Це у нас що? Імператриця. Ні, це трійка Пентаклей. Трійка Пентаклей. І це у нас що? Сімірка булав. В основі у нас двійка чаш. Двійка чаш, старший аркан, що це у нас? Смерть, старший аркан смерть. Король Пентаклей. Дивно. Дуже дивно. Верховна Жриця, таємний план. Так, дивіться, щось вони планують. Щось вони планують, але воно не станеться. В планах є домовленості, начебто вже якісь, вже якби в планах воно є. Але Паж Пентаклей і сімірка булав, ну, таке враження, що нічого особливого не відбудеться в цей день. А чому?
Правосуддя. Колесо фортуни. Десятка чаш. До святкування ми здійснимо якесь правосуддя, що стане дуже серйозною важливою подією, якби змінить хід подій. Щось відбудеться або напередодні, або в той день з нашої сторони для, розумієте, ми ж дивимося зі сторони російських військ, і тут виходить, що вони отримають якесь якби правосуддя від нас. Розумієте? Тобто ми повернемо хід подій, щось серйозне відбудеться з нашої сторони. Таке враження, що вони від нас отримають якийсь удар. З чим це пов'язано? Колісниця, туз булав, семірка чаш. Рух вперед, ми використаємо якийсь шанс. І це, причому їм щось прилетить, розумієте? Тобто їм наламає плани 24 серпня, таке враження, або напередодні. Ну, розумієте, таке враження за день до того, можливо, або в цей день, або 24 серпня, або це станеться напередодні, якось отак, ну, день-два, не більше. Можливо, 22 або 23 числа, в крайньому випадку 24, ну, з нашої сторони, щось, що не забере в них можливість, розумієте, рух вперед, вони не зможуть кудись сунутися, рухатись, для них щось важливе трапиться. І це щось прилетить з нашої сторони їм. Вони будуть шоковані, вони будуть загнані в якусь дуже таку некомфортну для них ситуацію, для них це буде неочікувано. Карта чарівника. Король Пентакли. Дивіться, вони себе на той момент будуть почувати, знаєте, що, ну, як то у них все схвачено, знаєте, у нас все схвачено, у нас за все заплачено, та, що ми керуємо, ми управляємо подіями, ми знаємо, як ми вам зараз тут от нашкодимо на ваш там День Незалежності чи напередодні Дня Незалежності, щось вони будуть тут планувати. Причому, що я так розумію, а ну, чи правильно я розумію, хаос вони вже до того створять, ви розумієте, тут от мені йде таке, що буде відданий наказ і щось буде уже нам, якийсь хаос по урану, по старшому аркану дурень, вони вже до 24 серпня щось нам нашкодять.
Трійка мечів, саме серце ранять, розумієте, вони завдадуть нам якоїсь шкоди до нашого Дня Незалежності по якійсь певній території. І по якійсь території, по цим картам, це буде для нас неочікувано, розумієте, тому що хаос і саме серце. Тобто, коли несподівано для нас кудись щось вони, ну, десь прилетить, розумієте, щось, ну, велика ймовірність того, що десь полетить, ранять нас, та? Тобто це буде для нас несподіванка, ми будемо в шоці, бачите? От. І відповідно потім ми їх заженемо в таку тупікову ситуацію, безвихідну ситуацію, вони не будуть, вони будуть просто, вони будуть в шоці. І це буде якась король Пентаклей, так, де земля, ресурси, не король Пентаклей, а точніше рицарь Пентаклей. Рицарь Пентаклей, це ми, від нас їм прилетить, двійка булав, куди прилетить. З чим це зв'язано? Королева мечів зв'язано з тим, що Україна, двійка була в те, що Україна з ними, те, що наше, але воно їхнє. Щось не можуть поділити. Чи вірно я розумію, що знов прилетить по Криму? Жертви, підвішений. Четвірка мечів, пауза. Витримуємо паузу. Ми вже навіть це задумали. Паж мечів. І сила. Я так розумію, що так. Я так розумію, що так. Давайте ми тепер перепровіримо цю інформацію на таро універсальних. Давайте ми перепровіримо тепер. Дякую вам, карти. Покажіть мені, будь ласка, карти 24 серпня. Чи вірно я розумію, що це буде звичайний день, як зазвичай нас обстрілюють, такого чогось особливого, якоїсь надмірної небезпеки. Саме 24 серпня для України, українського народу ми уникнемо. Так, це ілюзія. Це ілюзія. Чому? Тому що ситуація зависне, плани їхні зависнуть. Ми здійснимо щось, що ми вже здійснили. Чи вірно я розумію, що ми вдаримо по Криму знову?
Слухайте, ну буде удар по Криму, п'ятірка мечів, і це вже якби в планах наших, ми вже якби, ну, розумієте, вже в очікуванні. Це вісник, та? Тобто це буде від нас їм такий, якби, ще один прильот, і таке враження, що, можливо, це буде і по мосту Кримському. Я не знаю, це я, розумієте, це я беру з огляду вже на сам сюжет карти. Давайте ми це перепровіримо. Чи вірно я розумію, що українські військові завдадуть удару по Кримському мосту до кінця серпня місяця? Так, король булав говорить так. Правосуддя, і це буде справедливе рішення, і це, ну, розумієте, для відновлення права. Так, це, ну, це правда. Дев'ятка пентаклей, наша територія, наказ уже, розумієте, тобто план уже готовий. Ну, і це, якби, розумієте, правосуддя, це буде правильний хід зі сторони українських військ. Чи буде Кримський міст зруйнований? Дивіться, як цікаво. На день святкування. Ну, таке враження, що напередодні святкування або в день святкування. Десь в цей період, скажімо так. Дивіться, візьмемо отак ці карти, щоб вас оце не збивало, так, щоб, ну, щоб не заважало. Дуже би хотіла, знаєте, дуже би хотілося вам оце, от, щоб ви оце побачили так, як я це бачу. І дивіться, рашисти будуть в розпачі. Так, для нас добрі новини. Тобто на відповідь, чи дійсно чи буде зруйнований міст, він буде зруйнований. Але по пажу чаш це буде звістка, що він пошкоджений швидше, ніж зруйнований. Тобто він буде зруйнований, але не зовсім так, як ми собі це уявляємо, що моста взагалі не буде і він не буде дієздатний, так? Просто ну, він не буде придатний нормально для пересування уже військовими, технікою, можливо, машинами, не знаю. Ну, тобто він якби буде, ну він не буде повністю цілий. Далі дивіться, що це швидше за все буде вночі. Це буде вночі. Це буде в якийсь із цих днів, 22, 23, 24, або десь, ну, це має бути, ну, це якби зараз от, все йде на те, що це має бути в ці дні. Звісно, щось може змінитися. Ой, за хвилинку, у мене там зараз дещо впаде з холодильника.
Так, я повернулася. Ми знаємо так, що останнім часом ми помічаємо, що деколи події зміщуються на кілька днів, або швидше відбуваються, або пізніше. Але на даний момент я бачу так, що з числа з 22 по 24 число, в ці дні, 22, 23 або 24 число, вночі буде удар по Кримському мосту. Оце, розумієте, буде удар, тому що ми отримаємо новину, для нас вона буде радісна новина, для них будуть розпачі, але це буде ніч або вечірній час. І це, розумієте, по зіркам посіє, я ось так викладала, нагадую, тобто не ця карта йде сюди, а я ось так викладала. Це посіє зерна, подивіться, пентаклі, ми пам'ятаємо, це стихія землі, ми бачимо дерево, ми бачимо на ньому пентаклі. Це посіє зерна до проростання, до того, що ми будемо встановлювати нашу владу. Це як заявка на претензія на повернення нашої землі. Це дасть якби зерна до того, щоб посіяти страх росіянам і людям в Криму, які там, наприклад, проти України, так? Ну і радість, звісно, українцям і тим, хто за те, щоб Крим повернувся Україні. Це посіять страх, що буде подальший напад, що ми будемо боронити, ми будемо відборювати Крим, так? Це змінить, оце і є оце, що змінить хід подій, розумієте, колосально. Тобто це буде початок повернення Криму в Україну, натяк на те, що ми за нього будемо боротися. І це виб'є з колії російських військових, поміняється їхній план, тобто, ну, 24 серпня для нас не відбудеться нічого такого з їхньої сторони. Так, давайте зараз глянемо, покажіть мені, будь ласка, карти, ну вже раз так зайшла мова за Крим. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чи вірно я розумію, що ми будемо виборювати Крим після звільнення Херсона, Херсонської області, що ми будемо воєнними діями виборювати Крим, повертати Крим в Україну? Послідовно 5 карт.
Дивіться, ці карти говорять про те, що Крим повернеться в Україну, але не зараз. І ось ця карта говорить про те, що це не буде повністю воєнними діями, це буде двома шляхами. Це буде і воєнними діями, і шляхом, видно, ще якихось розмов, переговорів, ну, якось так. Ми будемо за нього боротися, але це буде 50 на 50, наполовину воєнним шляхом, не зовсім воєнним шляхом. Тепер дивимося так. Оця карта говорить, що поки що Крим буде залишатися підконтрольний Росії. Так? Четвірка Пентакли – це є стабільність, так? І вони будуть жадно триматися і втримувати цю територію. Хоча, незважаючи на це, ми ще, от те, що недавно їм прилетіло, їм ще прилетить від нас. І це прилетить по мосту, ми бачили, так? І може бути, що ця карта ще вказує, ну, тому що з чарівником ми знаємо, що це обстріли, вже не один раз чарівник, це коли, знаєте, це завжди, коли йдуть якісь обстріли території, і карта вежа вказує на те, що або це воно, знову ж таки, нам тут вказує на міст, або воно вказує на те, що це буде не тільки міст, а що прилетить і ще буде якась руйнація. Кудись в Крим ще щось прилетить. Тобто ми будемо, але це однозначно, навіть якщо ця карта раптом говорить не про якусь іншу будівлю, а просто повторює нам, дублює, що це міст, то все рівно ця карта вказує, що ми будемо стріляти. Ну, тобто ми ще будемо туди силу застосовувати. Але по трійці чаш це говорить про те, що це, знаєте, ми будемо радіти цим подіям. О, та, якби, але король Пентакли це ще, ми ще, ну, це ще не вказує на перемогу, розумієте? Ну, це ще не є остаточна перемога. І, ну, давайте докину, чи я вірно розумію. То так, ну, от те, що я хотіла сказати, що ще будуть переговори, і ця справа ще затягнеться, і я не бачу тут подальших воєнних дій, що ми підемо. Це просто, знаєте, нас потішити, порадувати, і знову ж таки, ну, але це дасть, це налякає їх, розумієте? Це їх налякає. І це дасть поштовх до того, що, ну, в майбутньому ми будемо боротися за Крим не тільки воєнним шляхом, ми ще будемо за нього боротися шляхом розмов, перемовин. Зараз ми його, бачите, четвірка чаш, ну, дуже би хотілося, але зараз ми його не отримаємо. Але в подальшому нас чекає перемога і повернення Криму в Україну. Це карта перемоги, ми його повернемо. Так, ми використаємо цей шанс, і це буде дуже вдало те, що ми зараз робимо, тому що це поверне хід подій в, бачите, морські шляхи. Слухайте, але тут ще мені говорить ще про якусь подію на воді. Ну, це для нас радісне, щось хороше. І це з нашої сторони ще щось відбудеться, пов'язане, ну, якби з водою.
І теж будуть якісь хороші новини. Ну, одним словом, будемо бачити. Давайте потім будемо ще на ці питання дивитися. Одним словом, 24 серпня не буде так чимось, якимось більш страшним днем, ніж всі інші дні, які ми зараз проживаємо. Чогось такого особливого від росіян, від нашого ворога карти не показали. Що ж, все буде Україна. Пишіть мені свої теми для наступних прогнозів і ставте мені вподобайки, підписуйтесь на мій канал.